Дальній постріл Майборода заблокував. Передача ліворуч. Шендрик, удар! Вище воріт. Майборода пробиває. На місці голкіпер Нової Англії. Подача Ужигін. Там голкіпер Нової Англії. Подача. Скидка, момент. І м'яч таки в воротах. Володимир Зірка забиває 1-0. Попереду команда Синдикат. І перший м'яч в нашому поєдинку ми з вами побачили. Ну, цікаво подивитися, чи була там гольова передача. Тому що там було багато сумбуру в карному майданчику. Дальній постріл не вдало. Майборода. Мороженко! Дальній постріл! М'яч в воротах! 2-0! Дмитро Мороженко забиває, і зараз класний удар вдається президента Синдиката. 2-0. Синдикат попереду. Там з рикошетом м'яч, щоправда, залітає, але залітає в ворота. Ну і цікаво там. Тут момент у Нової Англії. На місці голкіпера. Зараз Мороженко. Мороженко. Шендрик. Шендрик дотепно зараз прокидає. Майборода! Не забиває. Момент небезпечно. Шендрик забиває. Третій гол. 3-0. І на 21-й хвилині Шендрик збільшує перевагу Синдиката. Момент. Мартиненко! М'яч в воротах. Мартиненко забиває. 0-4.
0-4 на 25-й хвилині. Мартиненко не забиває. Не забиває. Другим темпом. Мароженко. Мароженко. Простріл. Повз ворота. Підбирання за Синдикатом. Удар з дальньої дистанції. Соколенко небезпечно. М'яч в сітці. Ну і Соколенко забиває. П'ятий гол. 5-0. Синдикат попереду. Ну і зараз на 34-й хвилині може стати рахунок 0-6. Мароженко, стійка! Не забиває Мароженко. Удар! І м'яч в воротах. Мартиненко забиває шостий гол. Перехоплення. Дальній постріл і м'яч в воротах. Забиває зараз Нова Англія. Нова Англія. Передача вперед. Контратака Нової Англії. Момент. Можна забивати. Удар. І арбітр. І Алтухов бере пенальті. Удар вище воріт. Подача. Соколенко не вдається пробити.
Моменти! Пробиває зараз Зінчук. Передача ліворуч, Соколенко. Момент, Мартиненко! М'яч в воротах. Ну, отже, Мартиненко забиває. Чи все-таки Ожегін на кого там запише гол? Арбітра, цікаво. Мабуть, все-таки Ожегін підставив в цьому епізоді ногу.